Мені принести таку болгарочку. Дивіться, який класний якор. Дивіться, все, і все броняка, все пішло спати, дивіться. Просто печаль. Статор також, дивіться, який. Короче, розлетівся підшипник. Шарики тут літали. Короче, перегрів був жорсткий, тут просто вже не знаю, тут, тут якщо навіть він вижив, то робити він довго не буде. Не знаю, тут чоловік плиткою займається. Короче, тут взагалі вбив цю болгарку, думаю, що йому потрібно буде нову купляти. Просто тут вже плавилось, коротше, тут все. Дивіться, бачите, який, який стан цього вже. Тут все поплавлений пластик, дивіться. Ну, все має бути, там не має бути це все посередині. Чорно, тут все просто все плавилось. Дивіться, бачите, щотка вилетіла. Цвіточки, коротше, щотки. Отак, не доводьте свій інструмент вчасно зупиняється, якщо підшипники гудять. Отак то.